Друзі, усім доброго дня. Вітаю вас з Одеси, парк Шевченка. І в Одесі встановлюємо юрту незламності, яку плануємо відкрити у неділю о 14 годині дня 12 лютого. Тож запрошую одеситів на відкриття юрти незламності в вашому місті. Нагадаю, що це вже п'ята юрта незламності. Перед цим ми відкрили у місті Львові, у Харкові, в Києві, також у парку Тараса Шевченка, у місті Буча. Ну і вже чергова юрта незламності відкривається в Одесі, також у парку Шевченка, буквально в 100 метрах від пам'ятника Тарасу Шевченку. Покажу, де воно фізично знаходиться. Позаду, якщо бачите, там пам'ятник Шевченка, а буквально в 100 метрах буде відкрита юрта незламності. Запрошую на казахський плов, на казахські баурсакі, на гарячий чай, на хороший настрій. Неділя, 12 лютого, 14 година. До зустрічі в Одесі.